Шановні колеги, доброго дня! Вітаю вас на міжнародній конференції, яка відбувається в Сумському державному педагогічному університеті. Конференція наша вже сьома за своїм, скажімо, порядком. Це достатньо нова конференційна традиція в нашому університеті, але вже сьома. Тема нашого виступу – формування компетентностей сталого розвитку як складової трансверсальних компетентностей дослідника. Дану тему ми розглядаємо вже як предмет наших досліджень протягом кількох років. Це пов'язано із професійною нашою діяльністю, з тими предметами, які ми викладаємо. Це пов'язано і з науковою діяльністю нашої кафедри, оскільки у нас є центр формування трансверсальних компетентностей. Це пов'язано і взагалі з потребами сьогодення, потребами кожної людини, потреби суспільства в цілому. От. І у визначенні актуальності теми нашого дослідження ми виокремлюємо два таких ключових чинника. По-перше, це той факт, що підготовка докторів філософії є третім циклом вищої освіти. І за таких умов випускники ось цього третього циклу працюють переважно не в університетах, не в академії, в широкому розумінні цього слова, працюють в бізнесових структурах, державних, в промисловості, в наукових установах, що зумовлює те, що і зміст їх освіти включає формування не тільки наукових компетентностей суто, а широкого кола компетентностей, необхідних в інших сферах професійної діяльності, так званих трансверсальних компетентностей, тих, що можна застосувати в різних ситуаціях життя. Далі. І другий аспект, який ми вичленовуємо, говорячи про актуальність, це той факт, що проблеми формування сталого розвитку, реалізації цілей сталого розвитку є на сьогодні найбільш такими жагучими, такими, що вимагають зусиль кожної людини, оскільки саме ці потреби, потреби в подоланні екологічних криз, катастроф, подолація таких явищ, як радикалізація політичного життя значної кількості країн, ось всі ці потреби та багато інших ключових потреб сьогодення, вони і пов'язані з необхідністю формування ось того, що ми називаємо компетентністю сталого розвитку.
Далі. Ключовими поняттями нашого дослідження є поняття стійкість, сталий розвиток, освіта для сталого розвитку, компетентність сталого розвитку і трансверсальна компетентність. У наших на слайдах ці поняття схарактеризовані, ми не будемо на них довго зупинятись, скажемо тільки, що ось ця стійкість трактується, ми її трактуємо в розширювальному розумінні, ну і так, власне, чинять значна більшість фахівців, так, тобто це компетентності життєві, які необхідні для досягнення і власного успіху в житті, і успіху в подоланні ось тих всіх проблем економічного, екологічного і соціального, і ціннісного характеру, якими живе сучасна Європа і сучасне людство в цілому. І ось освіта для сталого розвитку, тут зосередимося, означає навчання та викладання, необхідні для досягнення особистого та суспільного благополуччя, а також благополучного оточуючого середовища сьогодні і в майбутньому. Далі, що стосується політичних документів, політичного підґрунтя, нормативного підґрунтя, яке покладено в основу розв'язання ось тих проблем, про які ми говоримо. На даному слайді ми бачимо широку сукупність таких документів ще з кінця 80-х років. Це документи ООН, ЮНЕСКО, це документи Європейського Союзу, це документи Ради Європи, це документи також і Європейської асоціації університетів, яка займається цими проблемами достатньо щільно. Отже, компетентності сталого розвитку стали предметом для розгляду європейської спільноти вже з середини десятих років ХХ століття, і вже в 22-му році, ось бачимо тут документ Green Comp, The European Sustainability Competence Framework, була сформована ось така рамка. Рамка, яка включає чотири взаємопов'язані сфери, які відповідають сформовано експертами визначенню сталого розвитку. Чотири аспекти ось цих компетентностей сюди входять. Це втілення цінностей сталого розвитку, врахування складності процесу сталого розвитку, прогнозування майбутнього сталого розвитку і діяльність щодо формування сталого розвитку. Чотири аспекти, і в кожному з них, в кожній з цій сфері є по три конкретні важливі компетентності.
Коротко ми зосередимось на тому, що вони собою являють, і ми повинні осмислити тут, в чому полягає ось цей трансверсальний компонент, ось цей компонент цих компетентностей, в чому, власне, можливість реалізувати ось ці компетентності в різних ситуаціях життя. Розглядаючи ці компетентності, ми побачимо, що абсолютно всі з них мають ось такий загальнолюдський характер, не вузькофаховий, загальнолюдський, ціннісний характер. Так, отже, перше, сфера 1 – втілення цінностей сталого розвитку. Компетентність 1 – розуміння цінностей сталого розвитку, що передбачає осмислення особистих цінностей, рефлексію щодо особистих цінностей та пояснення, як змінюються ці цінності з часом, критичну оцінку того, як вони узгоджуються з цінностями сталого розвитку. Далі, підтримка справедливості, компетентність 1.2, полягає в сприянні рівності та справедливості серед нинішніх і майбутніх поколінь, а також вивчення традицій та дій попередніх поколінь. Так, отже, бачимо, що тут високий пафос ціннісного ставлення до себе, до оточуючого середовища, до того, як ми живемо і що ми залишимо з цим самим наступним поколінням. Далі, компетентність 1.3 з цієї ж сфери – сприяння природі. Розвиток співчуття до планети, ось тільки осмисліть цей вираз, співчуття до планети та прояв турботи про інші види, які живуть на цій планеті. Для цього необхідно знання про основні частини природного середовища, про геосферу, біосферу, гідросферу, кріосферу та атмосферу. Тобто це вже більш такі конкретні фахові знання, безумовно, але і не тільки. Далі, друга сфера – врахування складності процесу сталого розвитку. Компетентності, які включені сюди, вже є суто такого когнітивного характеру, і дійсно тут уже без будь-яких заперечень вони мають трансверсальну основу свою. Отже, це компетентність, яка має назву системне мислення, тобто підходити до проблеми сталого розвитку всебічно, розглядати час, простір і контекст, щоб розуміти, як елементи взаємодіють у системи та між системами. Далі, критичне мислення. Щоб оцінити інформацію та аргументи, визначати припущення, кинути виклик статус-кво та подумати про те, як особисте, соціальне та культурне походження впливає на мислення та висновки. Ми не будемо занадто багато тут конкретизувати, можна буде подивитись кожному на ці на цю конкретизацію. То ще я хочу сказати, що це теж такі вижимки в оригіналі, значно більш широке пояснення всіх цих речей. Далі, компетентність 2.3. Визначення проблеми, тобто проблемне мислення, дозволяє сформулювати поточні або потенційні виклики як проблему стійкості з точки зору складності, залучення людей, часу та географічного охоплення, щоб визначити відповідні підходи до передбачення та запобігання проблемам, а також до пом'якшення та адаптації до вже існуючих проблем. Так, сфера 3. Прогнозування майбутнього сталого розвитку. І три відповідні компетентності. Грамотність у визначенні майбутнього. Ми з вами знаємо різні види грамотності, скажімо, буквову, числову, діджитальну. Ось грамотність у визначенні майбутнього. Ще один вид грамотності – формування уявлення альтернативного сталого майбутнього, осмислюючи та розробляючи альтернативні сценарії та визначаючи кроки, необхідні для досягнення бажаного сталого майбутнього. Компетентність 3.2 – здатність до адаптації, управляти змінами та викликами в складних ситуаціях сталого розвитку та приймати рішення, пов'язані з майбутнім, в умовах невизначеності, двозначності та ризику. І нарешті 3.3 – дослідницьке мислення, тобто ще один з аспектів ось тих когнітивних компетентностей. Прийняття реляційного способу мислення, досліджуючи та об'єднуючи різні дисципліни, використовуючи креативність та експериментуючи з новими ідеями чи методами. Ну і четверта сфера – діяльність з формування сталого розвитку. Компетентність 4.1 – політичне керівництво процесом формування сталого розвитку передбачає вміння орієнтуватися в політичній системі, визначати політичну відповідальність і підзвітність за непослідовну політику та вимагати ефективної політики для сталого розвитку. Компетентність 4.2 – колективні дії суспільства. Діяти заради змін у співпраці з іншими. Колективна дія як компетентність випливає з визнання того, що роль громад та організацій громадянського суспільства в досягненні сталого розвитку є фундаментальною. І нарешті 4.3 – особиста ініціатива кожного члена суспільства. Передбачає вміння визначати власний потенціал стійкості та активно сприяти покращенню перспектив для суспільства та планети, індивідуальну ініціативу, яка залежить від того, хто знає, які види дій можливі, має впевненість у власному потенціалі впливати на зміни, тобто внутрішній локус контролю змін, і готовий діяти.
Яким чином втілюються ось ці ідеї формування компетентностей сталого розвитку в діяльності українських та європейських університетів? Ну, перш за все, хочу сказати, що це питання досліджувалось нами на основі вивчення і документів Європейської асоціації університетів, і на основі аналізу документів широкої низки широкої низки українських університетів на сайтах, які, скажімо, ці документи представлені університетами. Це і стратегії, це і університетів, це і програми їх наукової діяльності, це і програми навчальних дисциплін. Вивчення, узагальнення, систематизація цих матеріалів дозволить дійти висновку такого, що найбільш поширеними активностями українських та європейських університетів щодо формування компетентностей сталого розвитку студентів взагалі і PhD, зокрема, є включення цілей сталого розвитку, визначення місії університетів на рівні програмних документів закладу. Це трансформація культури діяльності закладу з урахуванням цінностей сталого розвитку. Це запровадження міждисциплінарних освітніх програм на другому та третьому рівнях вищої освіти. Це участь у наукових програмах інституційного, національного та європейського рівнів екологічної спрямованості, зокрема, співпраця з іншими закладами вищої освіти в рамках освітніх і наукових альянсів, з бізнесовими та місцевими громадами тощо. Констатуємо в контексті теми нашого дослідження, що участь PhD-студентів у цих процесах є активною і є важливою. Ну і як загальний висновок зробимо такий, що ось реалізація тієї ідеї, про яку ми говоримо, формування трансверсальних компетентностей, зокрема компетентностей сталого розвитку, відбувається шляхом запровадження інноваційних підходів до формування всіх аспектів, всіх сторін життя університетів, тобто формулювання стратегії розвитку, де стійкість є вбудованою в усі процеси та операції, тобто у викладання і навчання, дослідження, інноваційну діяльність, у менеджмент закладу вищої освіти. Заклади вищої освіти здійснюють формування сприятливого навчального середовища, освітнього процесу, який є орієнтованим на студенту, практичним і базується на досвіді реального життя. Заклад підтримує педагогів, а також команди лідерів в ньому, щоб навчати та діяти задля сталого розвитку. Заклад сприяє співпраці та партнерству з місцевими та іншими громадами.
Відбувається застосування нових підходів, яке ґрунтується на сильній політиці і закладу, і на національному, і на міжнародному рівнях. В цілому хочу сказати, що ось такі зміни, які відбуваються в культурі закладу вищої освіти, і в освітньому, і науковому, і інноваційному процесах, це якраз і дає певну, так би мовити, впевненість у тому, що у цієї планети є майбутнє. Тому що заклади вищої освіти формують ось ті інтелектуальні кола, які зможуть змінити ті тенденції, які є в сучасному світі. Тенденції, які ведуть до криз, до катастроф, які ведуть до тих трагічних подій, які відбуваються і сьогодні в нашій країні, тобто ось те військове протистояння, скажімо, яке теж є результатом і радикалізації політичного життя в певних країнах, яке призводить до можливих перспектив знищення життя на землі в цілому. Отже, сподіваємося на краще, віримо в краще і працюємо на це краще, на збереження нашої планети, на збереження нашої країни, на збереження кожного з нас, того інтелектуального і морального потенціалу, який є в кожному з нас. Дякую за увагу. На все добре. Закінчуємо свій виступ.